Обзор файтер т-16 Lux. Якщо є у вас такий трактор, обов'язково, і ви пропрацювали на даному тракторі рік, два, три, чотири, неважливо скільки. Скиньте, будь ласка, мені короткий опис або коротке відео, що трапилось з даним трактором, або якщо нічого не трапилось з ним, також скидайте відео. Якщо ваш матеріал буде цікавий, приїдемо до вас і візьмемо у вас інтерв'ю. Так. Значить, файтер т-16 Lux, його плюси-мінуси. Плюси: він коштує недорого, він працює на солярці досить економічний, запчастини коштують дуже недорого і, ну, він добре фрезує, погано орає, але добре фрезує. Це із плюсів. Далі. Двигун. Двигун йде на базі 195-го, 196 двигун, 15 кінських сил, дизель, одноциліндровий, водяне охолодження. Генератор знаходиться у нас під капотом, закритий капотом. Далі. Регулюється колія передня, задня. Проходимо далі. Проходимо далі сюди. Дивимося на недостатки. Взагалі ось цей вал на рулю, коли ми шатаємо, ось тут, ну, должен бути люфт. Давайте так. Должен бути, це неправильно сказано, його там не має бути взагалі, але він там є зазвичай у всіх мототракторах. І чисто случайно тут в цьому тракторі його немає. Це просто виключення із усіх правил. Але реально немає. Я так щось взявся, а тут немає люфта. На черв'яку, на виході рульової колонки, на самій рульовій колонці, на валу. Має тут бути, але його немає. Ну добре. Добре, їдемо далі. Регулюється колія задня і передня. В <coughs> даній трансмісії стоїть диференціал. В диференціал в цій трансмісії є, порівняно із Кентавром 160B, там немає диференціалу. Його просто витягнули оттуда, зробили так, що ліве колесо постійного привода, а праве підключається, блокується цим рычагом. Давайте покажу. Ось цим рычагом Кентавра 160B блокується праве колесо, і він тоді буксує з двох колес. А ліве колесо постійного приводу, якщо ви відключаєте блокировку. Тут у нас стоїть диференціал і буксує те колесо, якому легше. Там, де зацеп менший, це зацеп із ґрунтом. Це буде пробуксовувати. І блокировка тут включається, блокировка полуосей. Блокировка тут включається, просто вижимаєте рычажок, заблокувались два колеса, і вони вже тут повноцінна блокировка. Але Але коли ви самі диференціали, вони дуже часто розконтрогаюються. Якщо велика нагрузка на сам диференціал, він розконтрогаюється і постійно потрібно підтягувати гайки, які знаходяться ось тут під кришками. Раз, два, три, три болта потрібно відкручувати з одної сторони, з другої сторони. От, там є контргайки, і їх потрібно затягувати. Давайте так, в даній модельці і раніше вже завод почав прихвачувати їх сварочним апаратом для того, щоб вони не розконтрогаювалися. Наскільки це вирішило питання, це може побачити тільки через роки. Поки що жалоб на такі от файтера на останні модельки немає. Але не настільки багато часу пройшло. Тобто, якби років 10 було можливості понаблюдати за даними мототракторами, то я сказав би вам результат, наскільки гарно вони ходять. Але зараз поки немає такої можливості, оскільки дані трактори з кожним роком все вдосконалюється і вдосконалюється. Тобто, зрозуміло, так? Але їх стараються допрацювати так, щоб вони не розвалювались. Хоча це самі дешеві мототрактора, які, в принципі, є в природі із тракторів на 4 колеса, з самими простими двигунами з водяним охолодженням на 15 кінських сил. Ну, ось так. Це самий недорогий трактор, який можна купити новий із завода. Ну, ось так. Тому розраховувати на те, що тут буде вау, круто, японський трактор, який самий дешевий, купіть японський, а не китайський. Ну, вибір кожного. Але китайці, вони недорогі. Недорогі в запчастях, недорогі в обслуговуванні. Дуже, ну, давайте так, порівняно з іншими тракторами, вони дуже дешеві. І, в принципі, працюють. Наскільки вони будуть працювати, ну, покаже тільки час. І хотілося б поїхати до людей, в кого є ці файтера, і взяти інтерв'ю, поспілкуватися з ними, що вийшло із строя і так далі. Так далі. Ми розберемо, я думаю, вам буде цікаво, і нам буде цікаво почути, наскільки дані трактора взагалі працюють. Потрібно змазувати вижимний подшипник перед кожним виїздом, я рекомендую, але ви можете мене не слухати. Можете просто не змазувати, він буде синіти, красніти, іскорки з нього будуть сипатися. Можете не звертати на це уваги. Запчастини є, вони в продажі, заходите в інтернет і замовляєте. Коштують недорого. От, далі, воздушно-масляний фільтр обов'язково. Обов'язково заливайте масло, перевіряйте, щоб воно тут було. От, на дні чуть-чуть масла, і сам фільтруючий елемент має бути жирний, пролитий маслом. Тоді улавлюється пиль дуже хорошо, менше пролітає пилі в циліндр і не такий знос йде двигуна. В середньому виходжують такі двигуни, ну давайте так, більше 5 років точно, якщо ви вчасно міняєте мастило В даному двигуні. От, і слідкуєте за воздушно-масляним двигателем. І регулюєте клапана. В принципі, ви просто ухлопати даний двигатель просто так не зможете. Від 5 до 10 років може відпрацювати даний двигун без капітального ремонту. При цьому він потребляє солярки близько літри в час в нагрузках в роботі. Дана трансмісія, я не скажу, що вона сама надійна на сьогоднішній день, але вона йде з диференціалом і вона йде вдосконалена, оскільки завод вже знає, що розконтрагаються диференціали, вони стараються посилити контрогайки самих полуосей сателітів, щоб вони не розконтрогаювалися. Подивимося, наскільки вони це все вдосконалили, подивимося тільки через роки. Просто так розказати, що це надійно, я вам і зараз кажу, що це надійно. Але як буде воно в житті, це покаже тільки, тільки час. Тому ось так. І ніхто, повірте, якщо вам розкаже, що щось там буде круто, ну не круче, ніж тут, повірте. Просто тут є диференціал. Якщо ви хочете, у вас є два варіанти на сьогоднішній день. Або взяти з диференціалом, або без диференціалу. Кентавр 160B іде без диференціалу, і Файтер Т-16 Lux йде з диференціалом. Тут круто, але є ймовірність розконтрогаяння по полуосей сателітів. В Кентавра 160B такого немає, але трансмісія буде на порядок простіше, але і надійно. Ну, я кажу, як є. Тому вибачте за правду. Так, так, дивимося. По подрамнику до трансмісії кріпиться у нас три шпильки у нас іде. Раз, два, три. І два болта знизу. Два болта знизу. Якщо ви трішечки попрацювали на тракторі, обкатали трактор, будь ласка, відпустіть три гайки зверху, підіжміть нижні болти і зажміть верхні. Для того, щоб, якщо будуть прослаблені нижні болти, у вас вирве, рано чи пізно вирве просто різьбу на цих болтах. Якщо подрамник буде зажатий, ніколи в житті у вас там нічого не вирве. От. Тому я просто бачив відео, вірусні відео, ті, які ой, обриває шпилька, обриває. Відкрутіть колесо в автомобілі і покатайтесь трішки, у вас також шпильки повириває. От. Хоча, якщо правильно будуть зажаті, як би ви не їхали, і 300 км в час будете їхати на автомобілі, нічого у вас не вирве. От. І є автомобілі досить потужні. Неважливо, нічого не вириває, якщо воно зажато. Тут так само, якщо подрамник буде зажатий, нічого у вас не вирве. Але рекомендую просто продивитися зажим. Ось так. Самий простий, недорогий трактор файтер т-16 lux з диференціалом. Орають мототрактора всі, давайте так, вони досить просто орають, переворачують вони дуже погано, але фрезують хорошо.
Трактор економічний прицепчик, можна окучити ним, можна збити бур'ян, можна викопати картошку. В принципі, зробити комплекс робіт на невеликій ділянці землі. Комплекс за недорого. Ну ось так. Це крута, крута техніка, якщо у вас є руки. Якщо ви не готові ставати з інструментом і підкручувати дані мототрактора, купіть японця, він буде коштувати на порядок дорожче, обслуговувати його буде дорожче, але він не настільки часто ламається, хоч і запчастини коштують дорого. Дорого, але ви до нього сильно не лазите. От в цьому і різниця. Китайська техніка, вона також працює, але вона потребує просто більшого уходу. От і вся вам різниця. Підписуємося на наш канал, всім гарного дня, залишайтесь.